У дошкільному навчальному закладі номер тринадцять відбулося виховне дійство на тему «Свято воїна». Це свято для дошкільнят було організовано вихователями як ознайомлення маленьких українців з історією держави та її великими історичними постатями, які зробили вагомий внесок у розвиток батьківщини. На святі були присутні завідувачі дитячих садочків міста, методист методкабінету Віра Поливко, батьки дітей старших груп садочку та запрошені військовослужбовці. Вихователі розповідали діткам про таких українських героїв, як запорізьких козаків, січових стрільців, воїнів УПА, героїв Небесної Сотні, зокрема героя Тараса Драбика та воїнів-захисників АТО. Від військовослужбовців виступив воїн АТО Михайло Кривішин, який розповів малятам про події у зоні АТО. Виховне повчальне свято для дошкільнят Д Н З номер тринадцять завершилося урочистим врученням підростаючим мужнім захисникам України почесних медалей. Так хочеться, щоб для цих малюків усі історії, які вони почули, залишилися у минулому і були лише історіями, а їхнє майбутнє було світле, чисте і без жодних натяків війни.
У нас новобранців є, ви бачите, скільки багато. Діти ставали перед вами на коліна, діти вам танцювали, діти віршували, діти просять, що нам потрібне небо мирне. Тому я бажаю, щоб мир був завжди, а нас так багато. То хіба може хтось нас перемогти? Хлопчики, так тримати! Слава Україні! Героям слава! Мирне небо, синє, синє, світле, світле. Батьки, піднімайте руку, ми хочемо. І мами можуть робити теж.